Доброго ранку, шановні підписники, канал БессарабиЯ Аграрне життя. Природа нас балує опадами, та настільки балує, що я вже в шоці. Не розумію, чи добре це, чи погано, тому що за вчорашній день у нас на території нашого підприємства опадів випало 38 мм. Температура падає нижче 10 градусів. І я чітко розумію, що буде треба дуже мощна фунгіцидна защита. Хотів проїхати далі на поля, та доїхав до ґрунтової дороги, побачив, що там океани. Та навіть не рипався. Читаю в групі, є група, та кожен з менеджерів, який займається продажем хімії, намагається створити якусь групу та додати туди агрономів, власників господарств, власників фермерських господарств, підприємств, керівників, управляючих. Ну, для того, щоб рекламувати свій продукт, аналізувати ситуацію, кожного разу рекомендувати щось нове. Та в одній із таких груп зазвичай, як проходить дощик, то всі пишуть, скільки у вас випало. Ну, в общем, за інформацією в цій групі, то пишуть, що Роздільна випало 28 мм, Ренійський район 18 мм, у нас 38 мм. Десь під Одесою, Одеський район 60 мм випало. Ну і зазвичай, як менеджер, який має продати свій продукт, починає пояснювати про те, що зараз температура падає, треба фунгіцидний захист обов'язково, тому що температура ніччю сягає навіть, уночі сягає навіть плюс 9 градусів. Ось такий маленький кусочок. Ось. Ріс. Вирощуємо. Озимий ячмінь у балці. Отакий стан. Зовнішній зараз розумію, що ще немає пікового порогу хворобоносності такої.
Але фунгіциди треба, фунгіциди коштують грошей дуже немало, все в доларах. І вигрібають, хороші фунгіциди вигрібають у фірмах. Дзвониш, питаєш, кажуть, подивлюсь по остатках, подивлюсь по остатках, хороші вже забрали. Тож такі справи. Коротенький ролик, коротеньке відео. За опади, звичайно, дякувати Богові. Це ніхто і не очікував, що їх стільки випаде. 120, 118 міліметрів у нас випало на протязі 4 тижнів. А в 2020 році у нас випало 100 міліметрів на той момент, коли вже була уборка. Дякувати Богові. Є, волога є, а зараз треба не прогавити і спрацювати фунгіцидами. Тож, коментуйте відео, діліться своїми думками, як ви до цього ставитесь. Тому що бачу, є деякі з моїх підписників пишуть про те, що геть не треба вносити фунгіциди, тому що немає різниці. Я ніколи з цим не погоджусь, тому що я знаю, що тільки завдяки фунгіциду можна сформувати урожай 1,5-2 тони, якщо є опади непогані, і до того було внесено і фосфор, і азот, то можна сформувати врожай. Якщо, звичайно, в ту землю ніхто нічого не вносив, то які фунгіциди? І то фунгіцид треба для того, щоб зберегти той врожай, який сформується сам по собі, завдяки влагі. Тож, все буде Україна. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя.